Добрий день, друзі, колеги, партнери, клієнти. Сьогодні про зворотні клапани високого тиску. Ми пропонуємо своїм клієнтам клапани тільки німецької фірми Suttner, їхнього представника R плюс M, моделька S T двісті шістдесят чотири і тільки з нержавіючої сталі. Тому що вважаємо, що тільки ці клапани якісно виконують свої функції. А саме, вони можуть працювати з хімічними розчинами. Маємо, наприклад, отакий клапан одна четверта наружна-наружна. Він розрахований під тиск до трьохсот п'ятдесяти бар, сто градусів та двадцяти літрів на хвилину. Звертаю увагу, що двадцять один літр – це вже багато для такого клапана. Ці клапани відкриваються від нуль цілих одної десятої бара. Клапан розбірний, його можна розібрати, замінити резинку, замінити пружину, почистити, поставити назад. Наступний клапан, що ми маємо, це внутрішня-внутрішня одна четверта, теж розбірний, цей вже до чотирьохсот бар дев'яносто градусів, трохи під більший потік, тут двадцять один літр вже пройде. Ще під більший потік три вісім три вісім, теж розбірний, та ж сама конструкція, ті ж самі чотириста бар до чотирьохсот бар, дев'яносто градусів. І самий великий клапан, що ми маємо, під самий великий потік, там літрів сорок-п'ятдесят через нього можна. Одна друга, одна друга, теж розбірний, теж почистити, замінити е, можливо. Бачив такі клапани, хоча теж використовують на мийках самообслуговування, але чомусь з латуні. З латуні я б не ставив, тому що хімія з латунню контактує, входить в хімічну реакцію, тому латуні довго не будуть ходити на самообслуговування, якщо через них іде хімія. Що ще хочу звернути увагу, що багато клієнтів та таких от продавців використовують клапани з оцинковки. Не раджу, довго не ходять з хімією, однозначно. Тому раз зекономите, в самий незручний момент мийка працювати перестане. В кінці відео пару фото з клапанами. Купуйте у професіоналів, тих, хто знає, що продає.